Блядська самогоняра!
А ти вмієш пити, Іорі Кітахара?
Кохей! Ти що, намагаєшся помститися мені?
Звісно ж ні, але якщо я не напою когось і не примушу вступити до клубу, я не зможу піти.
І то правда, хтось має стати жертвою цього.
Так, ти розумієш мене.
Так, я відповідальний за те, що привів тебе сюди. Я питиму, а ти візьми освіжись чаєм, Олун.
Який чудовий акт самопожертви. Виродок!
А хто сказав, що жертвою буду я?
Ти чортів виродок! Ей, ей, без бійок, хлопці! Якщо хочете битися, давайте зіграємо. Зіграємо? Так, розсміши п'яницю. Правила прості. Хто виплюне випивку, той і програв. Граєм. Час п'яних ігор, час п'яних ігор.
Кохей, одна з стратегій полягає в тому, щоб говорити щось серйозне.
Серйозно кажеш?
Ага.